Чи знали ви, що другу частину "Хижака" знімали за мотивами першого комікса про нього під назвою "Бетонні джунглі", де події відбувалися у Нью-Йорку, а головним героєм був поліцейський брат Датча із першого фільму, який протистояв не тільки інопланетянину, а й тіньовій владі, яка намагалась приховати існування прибульців і заволодіти їх технологіями? Режисер і справді хотів знімати фільм у Нью-Йорку, але через обмежений бюджет місто змінили на Лос-Анджелес, а сцена, де хижак піднімає череп під час грози, мала бути знята на даху Chrysler Building. Арнольд Шварценеггер, який зіграв головну роль у першому фільмі, відмовився від участі у сиквелі через незадоволеність сценарієм, тим, що події перенесли у місто, ну і зарплатнею. Тому студійні боси почали пошук іншого актора і спочатку хотіли запросити Стівена Сігала, але, на щастя, цього не сталося. І врешті-решт роль отримав Денні Гловер. Режисером фільму став Стівен Гопкінс. Після сиквелу "Хижака" він пізніше зняв такі популярні фільми, як "Кошмар на вулиці В'язів п'ять" і "Примара і темрява". У фільмі з'являються нові види зброї хижака, включаючи метальний диск, який врешті став культовим елементом у подальших фільмах і відеоіграх.